Пісню мою візьми, другові передай, хай вона між людьми лине за
Дорогі друзі, зараз ми знаходимося на фестивалі «Пісенний вернісаж» 2024 року. І зараз запитаємо у наших учасників, які в них враження після концерту.
Я Україна вільна, я молода і сильна, я збережу надію.
Я сьогодні почула багато нових прекрасних голосів, і мене серце радіє, що Україна талановита держава. І наші співачки і співаки от невдовзі прославлять Україну по всіх світах. І наша пісня лунатиме по всіх куточках, де живуть українці, і навіть де вони не мешкають. Тому що я буваю на благодійних концертах зараз під час війни і в Україні, і за кордоном, де навіть німці, іспанці, італійці співають українську пісню і ще й українською мовою. І за це теж, так мовити, серце радіє. Але ще воно більше зрадіє, коли ми переможемо. Обов'язково Україна переможе, а українська пісня допоможе.
Геройський народ наш навала спіткала.
Розкажіть, будь ласка, ваші враження після фестивалю. Як вам?
Враження хороші, я тут вже вдруге. Перший фестиваль у мене був дитячий пісенний вернісаж в 2015 році, але зараз вже зовсім такі інші враження, доросліші, стабільніші. Я задоволена.
Ми стоїмо, ми стоїмо до кінця.
Розкажіть, будь ласка, ваші враження після фестивалю.
Все було дуже класно, чудово, весело, багато вражень, познайомилася з цікавими людьми, артистами. Дуже за це вдячна і фестивалю, організаторам, і вдячна Збройним силам України за те, що є така можливість, звичайно. І велике дякую. Так.
За нами правда, правда вікова, несуть відлунням гори і долини.
Пісня сьогодні з нами. Це дуже чудово. Велика подяка організаторам.
Да, дякую вам теж. Так.
І прозрінням запізнілим ноти ляжуть на папір.
Пісню мою візьми, другові передай, хай вона між людьми лине за небо край, вірний супутник наш, пісенний вернісаж, днів дзвонковий кришталь, київський співучий фестиваль.